Доброго ранку, шановні глядачі. Розпочинаємо новий інформаційний день на календарі 1 травня. У випуску розповім про російську нічну атаку 5 балістичними ракетами та 170 дронами. На Кам'янеччині спецпризначенці затримали чоловіка, який погрожував поліцейським рушницею. У нашій області відбуватиметься документування пам'яті про загиблих героїв. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. У ніч на 1 травня Росія випустила по Україні 5 балістичних ракет «Іскандер-М» та 170 ударних БПЛА та безпілотники-імітатори. У командуванні повітряних сил Збройних сил України підтвердили збиття 74 ударних БПЛА на сході, півночі, півдні та в центрі нашої країни. 68 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Проте внаслідок ворожої атаки таки постраждали декілька регіонів країни – це Одещина, Харківщина, Сумщина, Донеччина та Київщина. В Одесі внаслідок нічної російської атаки дронами загинули двоє людей. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Пошкоджені житлові багатоповерхівки, приватні будинки, супермаркет, школа та легкові автомобілі. За попередньою інформацією від ДСНС, 15 осіб травмовані. В місцях влучань спалахнули пожежі. На Хмельниччині чоловік погрожував поліцейським рушницею. Його затримали спецпризначенці. 29 квітня у селі Мала Щурка Новоушицької громади до 65-річного чоловіка прийшли поліцейські, аби вручити йому повідомлення з'явитися до суду у якості підозрюваного у справі про побиття. Справа в тому, що у квітні минулого року чоловік завдав тілесних ушкоджень своєму колишньому партнеру по бізнесу. Забіяка тривалий час ігнорував повістки на судові засідання, тож суд видав правоохоронцям привід на примусове доставлення його. Коли шерифи приїхали до будинку чоловіка, він вийшов із рушницею і, направивши її у бік поліцейських, погрожував вистрелити. Завдяки втручанню спецпризначенців його вдалося затримати без постраждалих. Вилучена рушниця виявилася незареєстрованою. Її направили на експертизу. Чоловікові оголосили підозру за погрози правоохоронцям і готують додаткову за незаконне поводження зі зброєю. На Ізяславщині 34-річний чоловік, довірившись псевдопродавцеві малька риби, втратив 15 тисяч гривень. Правоохоронці з'ясовують обставини чергового шахрайства. В одній із соцмереж потерпілий знайшов оголошення про продаж малька риби за привабливою ціною. Чоловік зателефонував до продавця, аби домовитися про доставку товару. Співрозмовник ж повідомив, що привезе рибу лише після повної оплати. Відтак чоловік віддав гроші за неіснуючий товар, після чого зв'язок із продавцем обірвався. Правоохоронці наголошують громадянам, якщо ви купуєте онлайн, обирайте післяплату.
Збережімо пам'ять про героїв разом. Із 6 по 11 травня на Хмельниччині проходитиме ініціатива із документування подій російсько-української війни для створення архівних фондів про загиблих захисників і захисниць України. Захід організовано за ініціативи начальника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна спільно із обласними архівними установами та управліннями ветеранської політики ОВА. Матерів загиблих героїв закликають долучитися до створення фондів особового походження та взяти участь у соціальному бранчі «Слава любові крізь біль. Материнська пам'ять». Зустрічі відбуватимуться у Державному архіві Хмельницької області, у архівних відділах Кам'янець-Подільської, Хмельницької та Шепетівської районних військових адміністрацій та в архівних відділах Хмельницької, Старокостянтинівської, Шепетівської, Нетішинської, Деражнянської міських рад та Кам'янець-Подільському міському архіві. Матерів героїв просять приносити згадки про захисників, що віддали своє життя за свободу України. Сьогодні у Хмельницькому застосовуватимуться планові відключення електроенергії, тож за повідомленням Хмельницького обленерго із 9 до 17 години за наступними адресами може бути відсутнє енергопостачання. Це вулиця Дендропаркова, 1, вулиця Старокостянтинівське шосе 1/1, проспект Миру 1, вулиця Лісогринівецька, 980, вулиця Садове товариство 584, вулиця Симона Петлюри, будинок номер 1, 54, 54/2, 54/3, 54/6, 54/3Б, 54/8В. А також у 28 будинках на вулиці Смотрицького. Детальніша інформація у нашому телеграм-каналі, тож скануйте QR-код та долучайтеся. Сьогодні у перший травневий день буде хмарно із проясненням, без істотних опадів. Вітер буде північно-західним від 7 до 12 метрів за секунду. Місцями можуть бути пориви й до 20. Температура по області сягатиме максимум 22 градусів тепла, у Хмельницькому 21 градус вище нуля. Наразі це все впродовж дня. Оперативно повідомлятимемо про головне із інформаційного простору Хмельниччини та країни. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист. Вдалого дня!